Так, зранку погода класна. Туман.
Що, лінія зони, да?
Добре, ти чого дзвониш раз за разом, що не знаєш, де машина чи що? Вот воно. Я ж до машини. Ні, в нас просто погана дорога така місцями є. Але є і добра.
Ти будеш приїжджати біля маминої роботи, подзвони їй. Бо в неї твоя парасоля.
Ну, ти подзвони і скажи їй, що в хаті я приніс. Я собі вже візьме. Подзвони їй. Там під дзеркалом. Я ж за ним знаходжу.
Парасоля є під дзеркалом. Тато приніс їй. А ми от якраз біля Білого дому.
Доброго ранку. Виїжджають, навіть не дивляться в дзеркало.
Їдемо зранку в школу. Ще трошки і вже будуть канікули. Ще не цілий місяць. Ти до якого відчитайся?
До кінця.
До кінця травня? Ще з 3 тижні і канікули. Чіпайся. Це є Тернопільська область. Відчіпайся. Як переходиш дорогу перед машиною, то теж дивися наліво, бо може об'їжджати. Всякі бувають. Що переходиш, то дивись. Закінчує п'ятий клас. Так, на червоній машині. Так, Танечка ще дома, на роботу не йде. Чи йде? Чик-чик-чик. Аж це сьогодні зранку у нас гарна погода сьогодні зранку. Сонце світить. Туман був з самого ранку, але вже майже туману нема. А після обіду знов, напевно, буде дощ. Вчора у нас після дощу під вечір була гарна веселка. Так, ще трошки і канікули. Ще до кінця травня і все. Це ви до кого пишете, хто учень, школяр? Якщо до мене, то я не школяр.
Так, зараз до школи, потім на роботу. Хоч така погода, як сьогодні зранку, то хоч хочеться йти на роботу. Коли падає дощ, то нічого не хочеться. На чому їдемо, то на машині їдемо. Це є Volkswagen Caddy. Але чекаємо гарної погоди, щоб вже покататися трошки на мотоциклі. Тому що, як то кажуть, сезон відкрили і почалися дощі, холод, і тепер стоїть в гаражі. Вже би десь прокатався. Так що <clears throat> я теж, може би, в школу трохи вернувся, але не вчитися. Тому що улюблений урок то була фізкультура <clears throat> в школі. Я думаю, у багатьох так. Так, школа було весело. Потім університет ще весело, а потім вже доросле життя. Як то кажуть, в даний момент воно вже трохи веселе, трохи ні, такий як у нас зараз час. Поганий трохи, але нічого. Переживемо.
З якого міста Тетяна чи області, напише чи не напише? А ну напишіть, хто з якої області. Чи <clears throat> тут не всі з України? Так, Тетяна з Запоріжжя. Запоріжжя, з Хортиці. Так, шкільні роки, напевно, що всі курили і пили. Я то ще, напевно, починав ще і четвертий клас, і другий, і третій. Ну, правда, зараз не курю. Так кажуть, накурився, як був малий. Чекаємо, поки машина розвернеться воєнних. Так, так, так. Бачите, правда, дехто як почав ще в школі курити, так і дотепер курить. Звичайно, не всі, але є, що дотепер курить. Ну, якщо є нормальні, адекватні люди, щось нормальне пишуть, то може і ні. Але просто деколи заходять такі, що пишуть, тільки зайдуть на канал, пишуть зразу всяку фігню. Ну, то я по можливості блокую. Але просто зараз їду на машині, але тут. Але ще в даний час ніхто нічого поганого не писав, то, як то кажуть, всюди є нормальні люди і всюди є, як сказати, ненормальні люди. Ну, пишуть, жалко, жалко, а що робити? Їхати то потрібно.
Це я з захід України, Тернопільська область. Це Тернопільська область. Ну, Андрій, якщо я кажу, то якщо ви десь хоча б з Тернопільської області, то будете знати. А напевно, як не з Тернопільської, то навряд чи. Так, Тетяна жила в Ужгороді 3 роки. Це гори Карпати, там гарно. В Ужгороді гарно. Ні, це не Ужгород, це Тернопільська область, а Ужгород — це Закарпатська. В Ужгороді вже самі гори, там класно. Прошу, звертайтеся, Тетяна. Романов, на рожу свою глянь в зеркало. Ну, цього я не розумію, що ви написали таке і до чого. А, як Бучач Підгайці, то так, то це Бережани. Це біля Підгайців. З 20 з чимось кілометрів, напевно. 25-28 від нас до Підгайців. <clears throat> Ну, до Бучача трохи далі. Бучача десь 60, 65. Але дорога там така, що просто капець. Погана. Так, Тетяна, там красота. В Карпатах в будь-якому місці дуже гарно. Тільки заїхати в Карпати, заїхати в Карпати, і там дуже гарно. Починаючи приблизно від Івано-Франківська, там заїхати за Івано-Франківськ, і там вже гори. До Галича, не знаю, до Франківська 100 кілометрів, Галич трошки ближче, може 70-80 десь так.
Вже чекаємо теплої погоди, щоб з'їздити десь в Карпати. Але мотоциклом. Дякую вам теж, гарного дня. Але мотоциклом з'їздити в Карпати, а не машиною. Мотоциклом цікавіше. Не знаю, ніхто може, хтось любить, хтось не любить, але цікавіше. <clears throat> В Буковелі теж гарно. Теж минулого чи позаминулого року їздив мотоциклом в Буковель. От там Буковель так розбудували, що капець. Там навіть припаркуватися нема де, щоб стати біля дороги. Потрібно зразу заїжджати або на стоянку кудись, або навіть звернути нема куди. Ну, правда, як їздив мотоциклом, то легше, то заїхав десь біля дороги, так з краєчку можна стати біля тротуару. А машиною просто там, ну, майже потрібно зразу їхати на стоянки паркуватися, бо так там стати машиною нема де. Там якраз одна дорога, що тільки розминаються дві машини. А так там гарно. Але Буковель — це Буковель. В Карпатах є багато різних кращих місць, на що подивитися. Буковель забудували готелями, ресторанами. Тепер ще поставили чортове колесо. Там, в общем, там взимку більше, хто любить накататися на лижах, то може їхати. <clears throat> А так то по Карпатах багато є, що подивитися, різних водоспадів, на гори сходити, різні подивитися. Там є багато що, Буковель то так. Зато йому, напевно, вчора було добре, а сьогодні вже погано. Яремче теж гарно. Там є який цей водоспад Пробій є. Така гарна називається Слонова скеля, по-моєму, минулого року їздили. Теж мотоциклом, там десь відео є на каналі. Слонова скеля називається. Ще там відкрили для дітей чи будинок хобітів, чи як називається, якась така штука там є, як через базар перейти там є. Колись кілька років тому то ще ходили, то машиною вже їздили з дитиною. В Яремчі є, ну, така невелика гора Маковиця. Вона хоч невелика, але з 3 години йшли на неї. Вверх піднімалися три. Правда, з дитиною, але 3 години піднімалися на неї. Ось така найнижча гора майже, але там гарно з неї. Ні, в Коломиї не був. В Коломиї був тільки раз, і то так. Навіть не ставали проїздом, тут так по роботі їздив. В Коломиї був тільки проїздом.
Водоспадів в Карпатах багато гарних є. Теж на багатьох трохи були. Коротше, в Карпати можна їздити кожен рік по кілька разів. Ну, така, як, напевно, всюди, не знаю. В нашому місті то є, їздять. Їздять, їздять. <clears throat> І ще й бувають такі випадки, що стоять на всіх виїздах з міста. То вже так жорстоко. Але є. Що, Тетяна вже пішла, напевно, на роботу. <clears throat> Нічого не пише, а може, вже її нема на каналі. Так, і вам удачі. Ще можу сказати, кому потрібні кросівки, можете зайти на канал. Під любим відео щось написати, я вам скину посилання у TikTok або Facebook, де є трохи великий вибір кросівок. Так що, кому потрібно, можете писати під любим відео якийсь коментар, я вам скину посилання у TikTok. Там є трохи великий вибір кросівок, як чоловічі, так і жіночі, що можна собі вибрати, кому потрібно. Так, Тетяна вже, напевно, пішла, Тетяна. І вже, напевно, на каналі нема. Так. Бачите, сонце світить. Туман вже в нас розійшовся. Зранку був туман, вже нема. Погода зранку гарна. Не знаю, як буде потім, не дивився. Якщо така, як вчора, то дуже погано. Вчора падав і дощ. Два рази в нас град падав. Такий не дуже великий, але два рази град падав. Тож, напевно, на канал відео не закидав, то ще закину. Який град вчора падав.
Так, ладно. Буду йти працювати. <clears throat> Дякую всім за перегляди, хто ще є на каналі. До зустрічі, всім гарного дня. О, ще хтось зайшов на канал, якісь нові люди. <clears throat> Потрібно йти на сонце, трохи грітися, поки гарна погода. А то вже <clears throat> літо вже за 3 тижні, а погода така, що капець, холодно. Дуже холодно. Вже хотілося б, щоб було тепло. Ото тиждень чи два погріло і потім знову стало холодно. Але зато осінню тепло, майже до грудня тепло. Так, оп. Ладно, йду працювати. Всім гарного дня.